Чи є світ природи творчим? Просто озирніться навколо. Подивіться на яскравість тропічних птахів, різноманітний візерунок і форму листя, хитрі стратегеми мікробів, сліпучу безліч істот, що лазять, повзають, літають, плавають. Подивіться на велич життя, на нескінченні форми, найпрекрасніші та найдивовижніші. Як сказав Дарвін. Хіба цього недостатньо, щоб переконати вас? Але хіба все це диво не є просто продуктом сліпої невдачі дарвінівської еволюції, тієї бездумної машини, яка бере випадкові варіації та просіває їх за допомогою природного відбору? Ну, не зовсім. Вам не потрібно бути креаціоністом, ані віруючим у божественне провидіння, щоб стверджувати, що дивовижна теорія Дарвіна не повністю пояснює, чому природа така дивовижно, безкінченно винахідлива. Теорія Дарвіна, безсумнівно, є найважливішим інтелектуальним досягненням його часу, можливо, всіх часів, каже еволюційний біолог Андреас Вагнер з Цюрихського університету. Але найбільша таємниця еволюції вислизала від його теорії, і він навіть не міг наблизитися до її розгадки. Вагнер говорить про те, як еволюція впроваджує інновації, як він висловлюється, як творить живий світ. Природний відбір пропонує неймовірно потужний спосіб перетворення варіацій на ефективні рішення для проблем навколишнього середовища. Але він не може пояснити, звідки взялася вся ця варіація. Як писав біолог Гуго де Фріс у тисяча дев'ятсот п'ятому році, природний відбір може пояснити виживання найпристосованіших, але він не може пояснити появу найпристосованіших. Протягом останніх кількох років Вагнер та кілька інших вчених почали розуміти походження еволюційних інновацій. Завдяки їхнім висновкам ми тепер можемо побачити не лише те, як працює дарвінівська еволюція, але й чому вона працює, що робить її можливою. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу. А особливо подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Ну і обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео.
Популярною помилковою думкою є те, що все, що потрібно еволюції, щоб зробити щось нове, це випадкова мутація гена. Помилка, що допускається, скажімо, коли ген копіюється з одного покоління в наступне. Більшість таких мутацій погіршують ситуацію. Ознака, закодована геном, менш ефективна для виживання. А деякі з них просто фатальні. Але одного разу, як стверджується, мутація посилить ознаку, і кращі перспективи виживання щасливого реципієнта поширять цю корисну мутацію по всій популяції. Проблема полягає в тому, що ознаки загалом не так чітко відображаються на генах. Вони виникають в результаті взаємодії між багатьма генами, які регулюють активність один одного в складних мережах або генних ланцюгах. Неважливо, можете подумати ви. Еволюція має багато часу і вона зрештою знайде хороші генні ланцюги. Але математика говорить про інше. Візьмемо, наприклад, відкриття в галузі еволюційної біології розвитку, що різні плани будови тіла багатьох складних організмів, включаючи нас, виникають не з різних генів, а з різних мереж взаємодії та експресії генів в одному базовому ланцюзі, який називається генним ланцюгом Hox, скорочення від Homebox. Щоб перейти від змії до людини, вам не потрібна купа абсолютно різних генів, а лише різний паттерн зв'язку в, по суті, одному й тому ж генному ланцюгу Hox. Для цих двох хребетних у ланцюзі є близько сорока генів. Якщо врахувати різні способи, якими ці гени можуть регулювати один одного, наприклад, шляхом активації або пригнічення, то виявите, що кількість можливих ланцюгів перевищує десять в семисотому степені. Це набагато, набагато більше, ніж кількість фундаментальних частинок у спостережуваному всесвіті. Які ж тоді шанси еволюції сліпо знайти шлях до життєздатних зміїних або людських рис, або фенотипів для ланцюга гена Хокс? Як же еволюції вдалося перепрограмувати мережу Хокс кембрійської риби, щоб створити нас? Насправді, те, які саме у вас гени, може не мати такого великого значення в межах розумного, оскільки їхня робота радше залежить від мережі, в яку вони вбудовані. Галактика генних ланцюгів не єдина вражаюче величезна місцевість, яку еволюція має подолати, щоб впроваджувати інновації. Ті ж проблеми стосуються, наприклад, метаболічних мереж. Організмам довелося знайти способи отримання енергії з будь-якого палива, яке є під рукою. Зазвичай метаболізм мікроорганізмів працює на таких сполуках, як глюкоза, етанол або цитрат.
В ідеалі їхній метаболічний апарат ферментів мав би працювати на кількох із них, щоб у них було більше варіантів для виживання. Але наскільки легко адаптуватися до інших видів палива? Навіть для відносно невеликого переліку поширених метаболічних видів палива кількість можливих метаболізмів такого роду знову ж таки астрономічна. Такий самий вибух комбінаторних варіантів відбувається із білками, які являють собою молекули, що складаються з багатьох десятків сотень амінокислот, пов'язаних разом у ланцюги та згорнутих у певні молекулярні форми. У природних білках міститься двадцять різних амінокислот, а для білків довжиною всього сто амінокислот, які є невеликими, кількість перестановок становить десять в сто тридцятому степені. Однак чотири мільярди років еволюції досі дали достатньо часу лише для створення близько десяти в п'ятдесятому степені різних білків. То як же вдалося знайти ті комбінації, що працюють? Нарешті є ер ен ка, ця молекула, яка колись вважалася лише посередником у перетворенні послідовності хімічних будівельних блоків у гені, так званих пар основ, на послідовність амінокислот у білку, що каталізує біохімічну реакцію, тепер має набагато вищий статус. По-перше, оскільки молекули ер ен ка можуть імітувати як гени, кодуючи інформацію в послідовності, так і білки, складаючись у форми, що діють як хімічні каталізатори. ер ен ка є найкращим кандидатом на роль багатозадачних молекул, які організували найдавніше життя. Більше того, тепер ми знаємо, що молекули ер ен ка є важливими регуляторами активності генів. Деякі гени взаємодіють з іншими через молекули ер ен ка, які вони кодують, що може діяти як перемикачі для збільшення або зменшення експресії інших генів. Однак еволюційні інновації з ер ен ка також стикаються з абсурдним перебором комбінаторних варіантів. У всіх цих випадках питання однакові та вказують, як висловився Вагнер, на брудний секрет, що стоїть за успіхом так званого сучасного синтезу дарвінівської еволюційної теорії та генетики. Як еволюція знаходить дієві рішення, коли їй бракує засобів для дослідження навіть невеликої частини варіантів? І як еволюція знаходить шлях від існуючого рішення до життєздатного нового? Як вона створює? Відповідь, принаймні частково, проста. Це простіше, ніж здається. Але лише тому, що ландшафт, який досліджує еволюційний процес, має чудову структуру, яку ні Дарвін, ні його наступники, які поєднали дарвінізм з генетикою, не передбачали.
Одним із перших, хто почав досліджувати, як еволюція творить, був австрійський вчений Петер Шустер. Він один із тих дослідників, яких доводиться називати просто вченим, бо неможливо визначити, чи він фізик, чи він хімік, чи біолог. Через свій інтерес до можливості того, що життя почалося з ер ен ка, у так званому світі ер ен ка, у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Шустер почав досліджувати, що можуть робити ер ен ка. Щоб діяти як каталізатор, молекула ер ен ка повинна згорнутися у правильну форму. Як і у випадку з білком, ця форма визначається послідовністю будівельних блоків молекули. Фактично, це питання генотипу до фенотипу, де генотип – це послідовність ер ен ка, а фенотип – його складена форма. Фенотип визначає, наскільки організм оснащений для свого середовища, і саме тут діє відбір. Цей відбір, зрештою, реєструється в генотипі, генах, які дозволяють передавати ознаки потомству. Але зв'язок між фенотипом і генотипом зберігає багато загадок. Можливо, це найбільша загадка постгеномної ери, в яку ми зараз вступаємо, і в яку несподівано важко визначити, де в генотипі закодовано багато успадкованих фенотипових ознак. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Шустер та його колеги розробили комп'ютерну програму, яка могла передбачати найпростіші особливості форми ер ен ка. Її вторинну структуру, тобто як частини ланцюга з'єднуються з іншими частинами шляхом парного об'єднання основ, з її послідовності. Для ер ен ка зі ста основ існує близько десяти в двадцять третьому степені можливих форм такого типу. Але що було вражаюче, так це те, як ці форми та їхні послідовності були пов'язані. Наївно можна було б очікувати, що ер ен ка з подібною формою, а отже, ймовірно, фенотипом, матимуть подібну послідовність, так що карта можливих послідовностей, простір послідовностей, який можна представити як багатовимірний простір, де кожна точка мережі відповідає певній послідовності, поділена на різні царства форм. Але Шустер виявив не це. Натомість ер ен ка з однаковою формою могли дуже сильно відрізнятися послідовно. Можна було отримати однакову форму, а отже потенційно однакову каталітичну функцію з дуже різних послідовностей. Але ці фенотипічні брати та сестри не були повністю ізольовані одна від одної у віддалених частинах простору послідовностей. Натомість ер ен ка з однаковою формою були пов'язані в мережу, яка пролягала практично через увесь простір послідовностей. Можна було переходити від однієї послідовності до іншої з однаковою формою і, отже, майже однаковою функцією. Через низку невеликих змін у послідовності, ніби проходячи через залізничну мережу станція за станцією.
Такі зміни називаються нейтральними мутаціями, оскільки вони не є ні адаптивно корисними, ні шкідливими. Насправді, навіть якщо мутації не є суворо нейтральними, але дещо знижують пристосованість, як це відбувається з багатьма, вони можуть довго зберігатися в популяції, ніби вони квазінейтральні. І це було так для всіх десяти в двадцять третьому степені можливих форм. Іншими словами, цей простір послідовностей Р Н К пронизаний цією кількістю переплетених мереж, усі з яких переплітаються, але рідко перетинаються. Це означає, що якщо ми розглянемо будь-яку згадану послідовність у певній точці багатовимірного простору, вона має величезну кількість сусідніх послідовностей, які мають абсолютно різні форми. І все ж вона може крок за кроком мутувати в зовсім іншу послідовність з подібною функцією, за умови, що вона залишається на правильному шляху. Це говорить нам про дві важливі речі про простір послідовностей Р Н К. По-перше, існує багато, дуже багато можливих послідовностей, які виконуватимуть одну й ту саму функцію. Якщо еволюція шукає цю функцію шляхом природного відбору, вона має безліч життєздатних рішень на вибір. По-друге, простір, хоча й неймовірно величезний і багатовимірний, є доступним. Ви можете нейтрально змінити генотип, не втрачаючи найважливішого фенотипу. Ось чому Р Н К взагалі еволюціонують. Не тому, що еволюція має час просіяти неймовірно велику кількість варіацій, щоб знайти ті, які працюють, а тому, що тих, що працюють, дуже багато, і вони пов'язані одна з одною. Сузанна Манрубія з Іспанського національного центру біотехнології провела складніші обчислювальні дослідження того, як послідовність Р Н К визначає вторинну структуру, які підтверджують цю точку зору про те, що на карті генотип-фенотип існує велика надлишковість. Вона вважає, що ця особливість Р Н К могла бути вирішальною для її передбачуваної ролі у виникненні життя. Існування кількох генотипових рішень разом із толерантністю до точних молекулярних структур для виконання хімічних функцій могло бути важливим для виникнення світу Р Н К. Білки також мають цю властивість. Різні організми часто мають білки з однаковою формою та ферментативною функцією – фенотипом. Проте зазвичай вони мають не більше двадцяти відсотків спільних амінокислот. Використовуючи просту модель білкових структур, Девід Ліпман та Джон Уілбур з Національного інституту охорони здоров'я в Меріленді в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році показали, чому це має бути так. Їхні спрощені модельні білки були пов'язані в розширеній мережі в просторі послідовностей, які можуть проходити нейтральні мутації крок за кроком. У дві тисячі першому році цю очевидну надмірність між послідовністю білка та фенотипом експериментально продемонстрували Ентоні Кіф та Джек Шостак з Гарвардського університету.
Вони вирішили шукати білки, утворені з випадково зібраних амінокислот, які могли б зв'язуватися з малою молекулою під назвою А Т Ф, яка є ключовою молекулою накопичувачем енергії живих клітин. Майже будь-який білок, який виконує корисну роботу, таку як транспортування інших молекул або каталіз їх перетворення в нові форми, використовує А Т Ф як джерело енергії. Тому А Т Ф-зв'язуючі речовини є життєво важливими компонентами клітин. Шостак і Кіф використали хімічний метод для випадкового збирання білків з вісімдесяти амінокислот з їхніх складових частин і змогли просіяти всі створені ними варіанти, щоб знайти ті, які мали відповідну форму для зв'язування А Т Ф. Вони не змогли створити нічого подібного до загальної кількості можливих перестановок цієї кількості амінокислот. Але серед тієї крихітної частинки, шість трильйонів, яку вони створили, вони знайшли чотири А Т Ф-зв'язуючі речовини. Це звучить не так багато, але якщо в цій неймовірно малій вибірці простору послідовностей вже є чотири рішення, то врешті простору їх має бути величезна кількість. За підрахунками, це близько десяти в дев'яносто третьому степені. Це свідчить про те, що еволюційність і, як наслідок, креативність або інноваційність є фундаментальною рисою складних мереж, подібних до тих, що зустрічаються в біології. Вагнер та його колеги виявили, що ця еволюційна, вони називають її надійною, структура є спільною рисою біологічної складності. У дві тисячі шостому році він та його постдок Жоао Родрігес почали досліджувати універсальність метаболічної мережі бактерії Escherichia coli, більш відомої як кишкова паличка. Це, мабуть, найбільш вивчена з усіх бактерій, і біохімічні шляхи її метаболізму добре нанесені на карту. Вона споживає глюкозу та виробляє з неї приблизно шістдесят ключових молекулярних будівельних блоків, необхідних для виживання. Але що, якби змінити лише одну з цих метаболічних реакцій? Чи могли б ці сусіди бактерії все ще виживати лише на глюкозі? Існує величезна кількість таких сусідів, але Вагнер і Родрігес розрахували метаболічні реакції для понад тисячі з них і виявили, що кілька сотень також обходитимуться лише глюкозою. Іншими словами, метаболічна мережа кишкової палички не налаштована точно для роботи на глюкозі. Багато інших варіантів також працюватимуть. Дослідники продовжували досліджувати метаболічний простір, запитуючи, чи будуть сусіди сусідів також працювати на глюкозі. Вони виявили, що можуть просто продовжувати пробиратися крізь цю мережу життєздатних метаболізаторів глюкози, доки не досягнуть гіпотетичних організмів, які мають лише двадцять відсотків спільних реакцій з кишковою паличкою. Знову ж таки, варіантів надзвичайно багато, і всі вони досягаються невеликими нейтральними кроками через простір можливостей. Еволюція посилає величезну кількість організмів досліджувати цю складно впорядковану бібліотеку, шукаючи хороші відповіді на життєві проблеми.
Коли вони натрапили на цю несподівану топологію метаболічного простору, за словами Вагнера, він був близький до екстазу. А що ж до генних ланцюгів? Та сама історія. Вагнер співпрацював з фізиком Олів'є Мартеном, щоб дослідити простір гіпотетичних генних регуляторних мереж. Вони шукали різні мережі, які, взаємно регулюючи активність складових генів, виробляли б однакові загальні патерни експресії генів, тобто однаковий фенотип. Візьмемо тривіальний приклад. У мережі з трьох генів А, Б та С однаковий результат вимкнення експресії гена Б можна було б досягти, пригнічуючи Б або С або А. Навіть для приблизно десятка генів кількість можливих мереж взаємодій стає занадто великою для вичерпного пошуку, тому дослідники могли дослідити лише крихітну область простору. Але результат був очевидним. З одного боку, ланцюги зазвичай мають від десятків до сотень сусідів з однаковим фенотипом, тоді як з іншого боку, ланцюги, які відрізнялися більш ніж дев'яносто відсотків своїх дротів, все ще могли виробляти однаковий паттерн експресії. Це допомагає пояснити загадковий аспект генних ланцюгів – їхню стійкість. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років команда дослідників зі Стенфордського університету створила близько шести тисяч мутантів пивних дріжджів, кожному з яких бракувало окремого гена, і виявила, що багато з них процвітали так само добре, як немутовані дріжджі. Те саме стосується багатьох інших організмів. Можна знищити багато їхніх окремих генів без помітного ефекту. Але це не дивно, якщо існує безліч подібних генних ланцюгів, які виконують майже таку ж роботу, як і оригінальна. З такого боку, стійкість доповнює інновації. Будь-яка мережа, яка може розвивати нові функції та форми серед широкого спектру альтернатив, обов'язково повинна бути стійкою до невеликих змін, оскільки вона майже напевне має альтернативу, яка працює так само добре. Це усвідомлення пропонує протиотруту надмірно детерміністичному погляду на гени. Які саме гени у вас є, може не мати такого великого значення в межах розумного, оскільки робота, яку вони виконують, є радше властивістю мережі, в яку вони вбудовані. Робота Вагнера є дійсно інноваційною і важливою. Він намагається перевірити ці ідеї, вивчаючи еволюцію та біологію розвитку генних мереж, які контролюють ріст комах, таких як плодові мушки. Незалежна інша група дослідників також виявила, що маніпулювання цією мережею для перемикання між послідовним та одночасним формуванням сегментів тіла мухи набагато легше досягти, ніж очікувалося. Для цього потрібно лише кілька налаштувань регуляторних механізмів, а не повна реорганізація генів. Це пояснює значну частину відмінностей у моделях експресії у різних видів мух. Усі види моделей можуть бути створені одним і тим самим набором генів.
Ці відкриття розкривають властивість біологічних систем, що є навіть глибшою, ніж еволюційні процеси, які їх формують. Вони розкривають ландшафт, на якому відбувалося це формування, і показують, що це було можливим лише тому, що ландшафт має дуже специфічну топологію, в якій функціонально подібні комбінації складових частин – генів, метаболітів, білків або послідовностей нуклеїнових кислот пов'язані у величезній мережі, що простягаються по всьому багатовимірному простору, кожна з яких складно переплетена серед незліченних інших. Можна стверджувати, що початковим творчим актом живого світу було створення самих компонентів, хімічних інгредієнтів, таких як амінокислоти та цукри, що складають молекули життя. Але зараз це здається легкою частиною, тим щасливим збігом обставин, які хімія може забезпечити за умови правильної сировини та середовища. Складніше питання полягає в тому, як можна вийти за межі цього пасивного бульйону, щоб розпочати дарвінівську еволюцію. Манрубія вважає, що цей первинний творчий крок сам по собі може бути наслідком багатства та тісного переплетення нейтральних або квазінейтральних мереж. Це означає, що навіть для випадкових абіотично згенерованих послідовностей ер ен ка існує значна ймовірність знайти ті, що виконують певну корисну функцію. А її комп'ютерні симуляції показують, що такі послідовності ер ен ка не є рідкістю. Тож достатньо хороші рішення, щоб виступати в якості зародків еволюційного процесу, можуть виникнути за відсутності самого еволюційного процесу. Зокрема, є велика ймовірність знайти послідовності, які можуть реплікуватися, і тоді все запрацює. Природний відбір може дуже швидко перетворити посередні рішення на повністю адаптивні. Ці ідеї свідчать про те, що еволюційність та відкритість до інновацій є характеристиками не лише життя, а й самої інформації. Структура цих комбінаторних ландшафтів біомолекул дозволяє природі створювати сміливі та креативні інновації, а не бути назавжди приреченою на поступове внесення змін до того, що вже існує. Еволюції достатньо лише випадково пройтися мережею нейтральних або принаймні майже нейтральних мутацій, які, не погіршуючи пристосованість організму, оточують його дуже різними сусідами, інноваційними рішеннями селективного тиску, які доступні для використання, коли обставини цього вимагають. Завдяки цьому нейтральному дрейфу організми можуть досягти місць у фазовому просторі, які були б недоступні за допомогою суто адаптивної мутації з їхньої початкової позиції. Роль такого випадкового дрейфу в еволюції давно визнана, і нещодавно еволюційний біолог Джон Тайлер Боннер стверджував, що він може бути важливішим, ніж вважалося раніше, особливо для малих організмів, чия широка різноманітність форм і структур, згадайте мікроскопічні морські організми, такі як діатомові водорості та радіолярії, не обов'язково відображає будь-яке адаптивне налаштування. Очевидна креативність і художність таких форм вражали біологів і надихали художників. Тепер, здається, ми можемо зрозуміти, звідки походить ця різноманітність і винахідливість. Більше того, нова перспектива, запропонована роботою Вагнера та інших, може вирішити давні суперечки щодо очевидного конфлікту між пристосованістю популяцій та особин. Деякі бактерії, здається, зазнають більше мутацій, ніж розумно для особини, якщо більшість мутацій знижують пристосованість. Надто спрощене пояснення полягає в тому, що багато мутацій, тим не менш, корисні для популяції в цілому, оскільки вони пропонують більше можливостей для адаптації до нових екологічних викликів. Але мутації в стійких мережах мають більше шансів бути нейтральними. Особливість, яка корисна як для особини, оскільки вона має менше шансів спричинити шкідливі мутації, так і для популяції, оскільки вона забезпечує нові способи адаптації, коли виникає потреба. Однак питання, яке залишається відкритим, полягає в наступному. Чому простір еволюційних варіантів має таку суттєву надійну структуру? Ми просто не знаємо, чому мережі генотипів переплітаються саме так, визнав Вагнер. Джесі Блум з дослідницького центру раку імені Фреда Гатчинсона в Сіетлі, спеціаліст з еволюції білків, припускає, що, можливо, це питання виходить з-під контролю. Можна припустити, що еволюція здатна ефективно працювати лише за умови існування цієї властивості, і тому речі, які зрештою еволюціонували, мають цю властивість. Але він визнає, що це було б важко довести. Однак, схоже, відповідь лежить за межами біології. Картік Раман, колишній постдокторант лабораторії Вагнера, яка зараз працює в Індійському технологічному інституті Мадраса, вивчав майже ті ж питання функціональної еквівалентності різних схем не для генів, а для електронних компонентів, які виконують двійкові логічні функції. Випадковим чином, перемикаючи схеми з шістнадцяти компонентів і з'ясовуючи, які з них виконуватимуть певні логічні операції, Раман виявив, що вони також мають цю еволюційну топологію. Але що найважливіше, ця властивість проявлялася лише за умови, що схеми були достатньо складними. Якщо в них було занадто мало компонентів, невеликі зміни руйнували їхню функцію. Чим складніші вони, тим більше перемикань вони витримують. Це не лише відкриває можливості для проєктування електронних схем з використанням дарвінівських принципів, але й свідчить про те, що еволюційність, а також наслідок креативності чи інноваційності, є фундаментальною рисою складних мереж, подібних до тих, що зустрічаються в біології.
Манрубія погоджується, що складність є ключем. Здається очевидним, що ефективної навігації можна досягти лише в генотипових просторах високої розмірності. Це просто відкриває більше можливостей, тому що у вас є більше напрямків для досягнення мети. Зі збільшенням кількості можливих сусідів послідовності зростає ймовірність того, що деякі з цих сусідів отримають життєздатність порівняно з початковою. Одним із наслідків, за її словами, є те, що може існувати адаптивний імператив, що сприяє більшим геномам, принаймні для організмів, що населяють різні середовища. Таким чином ви отримуєте більше стійкості, ніж втрачаєте при реплікації та підтримці великої кількості Д Н К. Ці ідеї свідчать про те, що еволюційність та відкритість до інновацій є характеристиками не лише життя, а й самої інформації. Цю точку зору давно відстоює колишній співробітник Шустера, хімік, лауреат Нобелівської премії Манфред Айген, який наполягає на тому, що дарвінівська еволюція – це не просто організуючий принцип біології, а закон фізики, неминучий результат того, як інформація організована в складних системах. І якщо це правда, то, здається, поява життя була не фантастичною випадковістю, а майже математичною неминучістю. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!